Всім доброго дня! Підключення камери заднього ходу на Мітсубісі Ланцер 10 2009 року і підключення до магнітоли китайської Junsun. Покажу, як там буду підключати. Зараз покажу, куди буду вести кабелі. Буду сюди вести по порогам. Тут воно кріпиться на кліпсах. Буду сюди вести, сюди, туди. Багажника вже розібрав. Буду тут підключатись. Буду сюди пропихати провода. Ось так виглядає ця камера. Від камери виходить отаких от два тюльпани, червоний і жовтий. Ну, з'єднуємо цей, тут такий спеціальний. Тут вже звикли тюльпан в тюльпан. То ми з'єднуємо, то ми з'єднуємо. І з цього чорного тюльпана виходить плюс і мінус чорний. І з'єднуємо. В цьому є два концовки тих самих. Ось він. Одна концовка йде до магнітоли. Один там тюльпан ставимо, покажу куди. Другий там теж до виходу бек. А ось це є два, те, що виходить з чорного, з'єднуємо до цього, що йде з жовтим, плюс із плюсом, і то йде на плюсовий провід до лампочки заднього ходу. І так, протяжка проводів. Протягував я провод. Тут лишив. Протягував я його сюдою. Тут ідуть ось кабелі. Там всередині сюдою протягував. Тут ось він чорний. Я його протягнув сюдою. Воно там все легко витягується, вставляється. Потім я його пустив сюди. Зараз з другої сторони. Пустив кабель по задній стойці, он чорний. Пластмасу повністю не знімав, чуть-чуть там витягнув, відхилив. Далі пускав донизу до порогу по арці і резинку чуть відтягнув, відхилив, так само і пластмасу теж повністю не знімав, відхилив чуть-чуть і протягнув провод до порогу. Так само і тут теж все повністю не знімав, бо і так можна добратись. Чуть-чуть отакого витягнув, відхилив, провода провів, позапихав.
Далі протягував по середній арці під пластиком. Пластик цей весь я не знімав, бо то більше роботи. Так, щоб менше роботи було, то я сюди пластик відтягнув, провод тудою запхнув і там з двох сторін, справа, з лівої, чуть-чуть його підтягнув і все пішло. Ось так. З цієї сторони теж запхав, підтягнув. А цей пластик на порозі теж треба знімати, щоб провести сюди той кабель, то його там треба запихнути до всіх кабелів. Цей пластик потрібно зняти для того, щоб протягнути кабель під руль. Далі під рулем протягую кабель під цією кожурою. Там в мене вже є один кабель синій. Буду протягувати його ось сюди, де є дирочка. Там вже буде кабель до магнітоли. Так, закріплюємо тут пластик назад. Тут дуже швидко, легко, бо я багато не розбирав. Притиснув і все. Так. Тут вже ззаді, то вже потім. Тепер спереду ставимо весь пластик, що знімав, ставимо назад на кліпси, воно там легко надівається. Притиснув, попав, ударив, є. Так, там провода протягнув, тут все вставив. Далі тут знімаємо кліпси, отако відхиляємо, ось наш провід, ведемо сюди. Кліпси то ставляться, знімаються дуже легко. Я повністю всі не знімав, щоб зробити то скоріше.
Два кліпси тільки зняв, ті, що тут ближче. Все, є. Далі пропускаємо цей кабель тудою. Зараз там витягну магнітолу, покажу. І так, магнітолу я вже знімав раніше. Тут цю полоску теж раніше знімав, там воно відкручується на одному болті, тут воно все на кліпсах, тут воно все легко знімається. Так само і магнітола. Якщо знімати знизу раз, два, і потім зверху там теж на кліпсах. Я відключу антенну, бо у мене короткий провід, не можу далі відтягнути. То ось так у мене виглядає. Ось така китайська магнітола Junsun. Canbus. І так, зараз будемо протягувати той тюльпан сюди далі, щоб підключити. Ось там видно, що просвічується дирочка у нас. От там, де коврик на ноги. Зараз я тут звідти витягну сюди кабель і покажу, як тут куди пішов підключати. Так, протягуємо тюльпан від камери. Єсть. Так. Там потім хто собі може там якось його десь прив'язати, зачепити. І так, підключення нашого тюльпану і червоного плюса проводу до магнітоли цієї ж Junsun. Будемо підключатись до цього. У мене так пішло до цього тюльпану. Тут йде ще два проводи, дві антени, Bluetooth і мікрофон. Хто може ще підключати ось так: CVBC IN 1, CVBC IN 2, відео там десь є ще є, отак, відео out, ну, у мене то не пройшло. У мене пройшло ось це. І так, я беру сюди, підключаю цей тюльпанчик. Є. А далі плюс я буду підключати По-перше, провірю ще раз. Плюс я буду підключати тут, є виходить з магнітоли у мене коричневий, називається бек. Вихід. Де в кого він є і коричневий, і є розовий. Підключав до розового, не пішло. До розового то я пробував тут і до канбасу, бо в мене він є на канбасу, і тут ось є. Тут ось мені хтось прорізав, то не я звідси брав, то нічого мені не пішло. Чорний екран. А взяв ось сюди в цей коричневий. І тут мені пішло. Ось він. Ззаду підключав так, витягнув штекера з заднього ходу лампи, кабеля ось так від камери йде кабель, тут підключив до камери, тут з ним разом йде плюс до тюльпана, з тюльпана є плюс, плюс, плюсом скручуємо в плюс до лампи і мінус, звичайно, мінус. То так пробне, бо далі я його зроблю десь тут, десь так. Далі йдемо дивитись, чи в нас все добре вийшло. Так, все підключено, все є. Включаємо задню. Ну, звичайно, при включеному зажиганні. Є, камера заробила. Діоди горять, все добре, все працює. А там потім можна і в настройках все можна настроїти. І так, тут паяв плюс-мінус, сюди впаяв. І все. Тюльпанчики включаємо сюди, туди.